Z.
О.
Ось, я Z. Так. Це вверх-вниз. Ой!
Окей.
Я.
А, все? Ти помер? <laughs> Ну, напевно, треба. А,
Може, ти мене відновиш якось в якийсь момент?
треба звільнити. Ось, напевно. А, ось цей.
От до того. Це ти рятуєш так.
Ось ти, да?
Це стріляти. Зараз треба розібратись. Це бити ногою.
Ой, господи.
Ой! А пригати. Як пригати?
Все, кінець місії?
Як пригати? Йолки-палки. А можна трошки все ж таки вгору ні.
Може, вгору?
А, пробіл.
О.
Так, пробіл. Це кидати, Z стріляти.
Вгору треба. Ого. А як це зробив?
А там воно на автоматі, якщо знаходиш цей флаг.
Ні, я маю на увазі, я зробив якось подвійний стрибок. А як я.
А, він цепляється за стінки.
А. Все, ну да, тепер зрозумів. Ай-яй-яй-яй!
<laughs>
Це я тільки. Мені це не подобається.
О, я суддя Дред. Ха-ха-ха-ха.
А що я тільки динаміт кидаю? Мені це не подобається.
Я не пам'ятаю, як міняти персонажа, чесно.
Select. Ой, вибачте, це старт.
Я Блейд. Це ж Блейд?
Це Blade.
Щас я сатану вб'ю.
Окей.
Ой, я агент Сміт. Ні, не Сміт, як він? Цього.
Джей.
Джей. Оце такий Broforce.
Ага. Я, здається, грав в безкоштовну версію, але там по фільму, який знімав Сталлоне, там, де купа зірок бойовиків.
А, я термінатор. Ха-ха. А, тепер я піду рятувати. Тепер я... Хто я? Я Джон Маклейн.
Так, точно.
Напевно. Ей, <laughs> а як заскочити на... Ага.
Ой. Не знаю, чи правильно я зробив, але. Ой! Це погано. Не йди вниз. Ага.
<laughs>
У них динаміт. Не знаю, це хорошо чи погано. Там ще внизу пару.
А, я думав, це я внизу. Балон газовий.
О, тепер я сусідя дред. На горі щось є?
Слухай, а там зверху більш нікого нема? Я не можу туди дострибнути. А, ми, напевно, можемо...
Так, можемо.
Ну, хіба що...
Круто.
<laughs>
А, і навіть так може померти.
Так, що ми йдемо?